Росіяни вбили 41-річного жителя Нікополя на Дніпропетровщині. За інформацією тамтешньої ОВА, війська РФ атакували FPV-дроном. Через обстріл пошкоджено магазин. У ньому потрощені двері та вікна. Ударними дронами росіяни атакували Чернігів. За інформацією міської військової адміністрації, внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. Минулося без постраждалих. «Іскандер», 2 КАБи та 6 гераней протягом минулої доби застосували росіяни проти мирних жителів на Харківщині. Під ударами був Харків та ще 5 населених пунктів у Богодухівському, Чугуївському та Куп'янському районах. Постраждали четверо людей. Світлана Шекера розповість про все це більше. Наша кореспондентка зараз зі студією наживо. Світлано, вітаю. Розкажи, будь ласка, що відомо на цей час.
Вітаю, Олександре. Так, четверо людей постраждали на прикордонні на Харківщині протягом минулої доби, і ще двоє людей вчора загинули у Харкові. Учора по обіді у Харкові пролунав потужний вибух. Він пролунав в гаражному кооперативі в Шевченківському районі міста. І, як повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, цитую, вибухнув небезпечний предмет. Подробиці поки що з'ясовуються. Під завалами рятувальники знайшли тіла двох чоловіків. Їхні особи ще встановлюються. Також постраждали ще двоє літніх чоловіків, а також 68-річна жінка. А ввечері вже після 20-ї ми почули ще один потужний вибух. І, як повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації, росіяни ракетою поцілили по Слобідському району Харкова. У поліції повідомили, що постраждалих немає. Що ж до ситуації в громадах, які ближче наближені до лінії вогню, то російська авіація протягом доби атакувала Золочівську громаду керованими авіабомбами. Там пошкоджено 6 приватних будинків, також пошкоджені електромережі. Росіяни FPV-дроном дотяглися до цивільної автівки, поцілили, вона пошкоджена. Ворожий FPV-дрон вдарив, вороги FPV-дронами били по прикордонню, а от вночі росіяни вдарили безпілотниками по селу Сірий Яр Великобурлуцької громади. Там сталася досить масштабна пожежа, як повідомили рятувальники, гасили два будинки, і під час цієї атаки постраждала 63-річна жінка. Вона із численними травмами зараз у лікарні. Під ударами безпілотників цієї ночі була також Печенізька громада. Росіяни били по непрацюючим базам відпочинку у Приморському і Мартові. Даних про постраждалих не надходило, але рятувальники говорять, що там були досить суттєві пожежі. І це всі новини на цю хвилину, Олександре.
Світлана, дякую за інформацію. Моя колега Світлана Шекера розповіла про наслідки ворожих атак на Харківщині.
Через російські обстріли зупинила роботу Херсонська ТЕЦ. Про таке повідомив начальник ОВА Олександр Прокудін. За його словами, військові РФ били по ній дронами, артилерією та іншими видами озброєння. На тепер без тепла залишилося 470 будинків, це понад 40,5 тисяч абонентів. Від ранку в Херсоні через російські обстріли поранені шестеро людей, усі у Дніпровському районі міста. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. В лікарні померла шестирічна дівчинка, яка вчора постраждала внаслідок артобстрілу. У медзакладі з тяжкими травмами зараз її батько. Загалом за минулу добу на Херсонщині, за даними ОВА, троє людей загинули, семеро поранені. Крім Херсону, окупаційна армія гатила ще по 20 населених пунктах регіону. Росіяни били з артилерії, атакували дронами, з армійської авіації. Відомо про пошкодження 4 приватних будинків, адмінбудівлі та приватного автомобіля. Українські підрозділи утримують північну частину Покровська. Бої за місто тривають. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він вкотре працював із командувачем угруповань військ, командирами корпусів, бригад, полків та окремих батальйонів, які тримають оборону Покровсько-Мирноградської агломерації. І за словами Сирського, у районі Покровська та Мирнограда наші військові активними діями блокують спроби противника накопичити штурмові піхотні групи та просуватися в обхід цих населених пунктів. Безпосередньо в містах українські бійці продовжують утримувати визначені райони. А далі про нашу спільну перемогу. 2 тижні тому бійці, які боронять Покровськ, звернулися до редакції «Подробиць» із проханням допомогти зібрати гроші на автомобіль. Без нього вони не можуть дістатися позицій, підвести підрозділам боєкомплект або ж евакуювати поранених. Сьогодні дронарі 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», які нині зупиняють ворога на одному з найгарячіших напрямків фронту, звітують: збір закрито. Автомобіль придбали. Продовжимо і далі допомагати нашим захисникам. Реквізити у короткому звіті бійців.
Бажаємо міцного непохитного козацького здоров'я. Ми, бійці 428-го окремого батальйону безпілотних систем «Тінь», щиро дякуємо глядачам телеканалу «Інтер» за вашу щедру підтримку збору на позашляховик. Ваші внески дали нам надійний повнопривідний джип, який гарантує швидкість і прохідність на бойових завданнях. Він підсилить роботу наших пілотів, дозволяючи нищити ворога безперервно. Запрошуємо приєднатись до наступного збору на авто. На передовій транспорт рятує життя і наближає перемогу. Слава Україні! Героям слава!
З нагоди Дня ракетних військ та артилерії президент України відзначив державними нагородами українських ракетників та артилеристів. Володимир Зеленський наголосив, що українські гармати, реактивна артилерія, артилерійська розвідка, протитанкові підрозділи, мінометники – усі ракетні підрозділи за роки повномасштабної війни довели свою фаховість та взірцевий героїзм. Глава держави подякував воїнам за захист України.
Я безумовно пишаюся вами. Я вітаю всіх вас з вашим днем, Днем ракетних військ та артилерії. І прошу завжди пам'ятати наших людей, усіх наших воїнів, які, на жаль, віддали своє життя, захищаючи Україну, нашу державу, наших людей, наші сім'ї.
До Києва прибув президент Кіпру Нікос Христодулідіс. Про таке повідомляє офіційний сайт кіпрського глави держави. Його візит відбувається на тлі підготовки країни до головування в Раді ЄС. У Києві Христодулідіс зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським. Лідери обговорять процес вступу України до Євросоюзу, пріоритети майбутнього головування Кіпру в Раді ЄС, а також питання впровадження та ефективності міжнародних санкцій. Сьогодні секретар РНБО Рустем Умєров і начальник Генштабу Андрій Гнатов зустрінуться з американськими переговорниками Віткофом та Кушнером у Майамі. Цю інформацію підтвердив нам учасник української переговорної групи Олександр Бевз. Вони продовжать обговорення проєкту мирного плану для України, зокрема після зустрічі американської сторони з росіянами напередодні.
Сьогодні за американським часом, можливо, у нас це буде вже такий пізній вечір або навіть ніч. Відбудеться зустріч Рустема Умєрова і Андрія Гнатова з американською делегацією в Майамі, у Флориді. Тобто це буде, по суті, друга вже зустріч у Флориді цими днями. І ми очікуємо, що саме на цій зустрічі американська сторона дійсно повідомить про свої враження і бачення подальшого процесу. Тому, знову ж таки, вони фасилітатори, вони медіатори цього переговорного треку, тому очікуємо сигналів від них. Поки що з метою, скажімо так, дотримання конфіденційності деталі не розголошуються американською стороною.
Росії, що відповідальна за воєнні злочини, не місце за столом переговорів ОБСЄ. Про таке у Відні заявив очільник МЗС України Андрій Сибіга. Він виступив на засіданні міністрів першим, адже європейські партнери поступилися Україні своїм місцем. Сибіга нагадав, що Росія нещодавно програла 4 голосування до ключових міжнародних структур, і світ перестав сприймати її як партнера.
Через програму.
Тим часом Сергій Лавров, попри спроби Москви протягом року забезпечити собі участь у зустрічі, до Відня не прилетів.
Був контакт керівника української делегації з паном Віткоффом.
Замість нього прибув заступник.
Оскільки це телефонічний контакт, документ,
У своїй статті Лавров звинуватив ОБСЄ в деградації, хоча раніше Росія запекло вимагала його присутності на цих заходах.
важко уявити, щоб обговорювалися деталі цієї.
Експозицію «Ангели» відкрили у Харкові. Там показані світлини 34 дітей, які загинули на Харківщині під час повномасштабного вторгнення. Виставка охопила період від початку агресії, коли російська ракета вбила першу дитину, і до 18 листопада цього року. Це дата останньої смерті 17-річної Карини з Берестина. Захід відвідали рідні загиблих, правозахисники, український омбудсман. Усі вони закликали берегти пам'ять про кожну дитину і привернути увагу міжнародної спільноти до жахливих наслідків війни.
На цьому фото 11-річний Марк. Він загинув 30 жовтня 2024 року після того, як у його будинок на Салтівці поцілив російський КАБ.
Ми з чоловіком вижили, а наш єдиний син – ні. Його вскорі реанімували 30 хвилин, але не змогли. Я була дуже в тяжкому стані. Була в реанімації, не могла присутній бути на похованні свого сина.
У пам'ять про сина Тетяна й організувала цю виставку.
Тому що мій син, він знав, що в нього дуже сильна мама, вона може все. І в пам'ять свого сина я не можу здатися. І я буду робити все, що від мене залежить, щоб всі знали, що Росія вбиває дітей і що цю страшну машину треба зупиняти.
Ця жінка прийшла на відкриття з букетом троянд. На світлинах троє її загиблих онуків. Найменшому було всього 10 місяців.
Леша старший, 3 года, 10 месяцев, потом 7 лет. Три хлопчики, да. Шустрые, особенно вот этот был шустрый, Мишка. Леша тут такой усидчивый. Поделки у меня на память осталась одна поделочка такая маленькая, его и все, тут все сгорело.
9 лютого 2024-го російський шахед поцілив у нафтосховище. Паливо, яке витікало з пошкоджених резервуарів, перетворилося на вогняну річку і спалило будинки по вулиці, де жив її син із родиною. Загинули всі. Невістка з малечою намагалася сховатися в підвалі. На ранок рятувальники знайшли їхні обгорілі тіла.
Все трое, и папа, и мама тоже с ними сгорели.
Поруч фото першої дитини, яку вбила російська ракета на Харківщині вже о 8 ранку 24 лютого 2022-го.
Тарасенко Антон, він загинув при спробі евакуації з батьками з міста Чугуїв, район Авіатор. Фактично дитина загинула біля машини, в яку вони сідали для того, щоб виїхати з місця, яке було піддано атаки.
На виставці зачитують листа від мами Антона.
Через життєві обставини та війну багато з нас сьогодні розкидані по світу. Дехто перебуває поза межами України, хтось не має сили стояти перед очима своїх дітей. Цей захід є надзвичайно важливим для нас, батьків загиблих дітей.
Зібрати світлини загиблих допомогли працівники прокуратури. Загалом за 2 місяці отримали 34 фотографії. Та жертв насправді набагато більше.
На Харківщині На жаль, ця цифра 106 дитячих життів, які обірвані внаслідок агресії Російської Федерації. І цифра по Україні ця, ну, знову ж таки, коли ми кажемо про дитяче життя, дуже важко оперувати цими цифрами, але це жахлива цифра 673.
Тож реальна кількість загиблих дітей може бути набагато вищою.
Цифра насправді реально набагато-набагато більша, бо доступу до тимчасово окупованої території немає, а значить, офіційно ми не можемо оперувати цими цифрами. Але неофіційно я можу сказати, що йдеться про тисячі українських дітей, яких вбили росіяни. Ми, як держава, наполягаємо на юридичному визнанні цієї агресії як геноцид, як воєнний злочин.
Документуванням військових злочинів займаються фахівці Харківської правозахисної групи. У подальшому зібраний матеріал стане доказами в міжнародних судах. Утім, найскладніше – встановити конкретного вбивцю.
Хто конкретно був вбивцею, цього слідчі не знають, вони можуть тільки вирахувати ту частину військову російську, в якій це робив, а хто конкретно в цій частині, вони не знають. А коли невідомо підозрюваний, не можна скласти обвинувачувальний акт, передати його в суд. Це якраз і пояснює цей парадокс, що Генеральною прокуратурою зафіксовано більше 180 тисяч воєнних злочинів за 438 статтею Кримінального кодексу, а вироків трохи більше, ніж 500 всього.
У Харкові світлини ангелів можна буде побачити до 25 грудня. Далі експозиція вирушить до Європи.
Світ повинен прокинутися, а не солодко спати. Треба щось для цього робити. Треба озирнутися, говорити, а не просто мовчати і звикати з цією страшною ситуацією.
Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
О 15-й повернуся з оновленим випуском новин. Ну а доти з вами Анна Каменєва.
Дякую, Олександра. Продовжимо за 2 хвилини.